В продажу Buick Regal дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль гарний стан має по кузову, оригінальні диски, гарна гума всесезонна. Такий вид має ззаду. Салончик автомобіля доглянутий, світла шкіра, зараз все покажемо. Має центральний підлокітник, все доглянуто з двома підстаканниками. Комплектація автомобіля гарна, електропривід передніх сидінь, автоматична коробка перемикання, електроручник, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Така ось магнітола з камерою заднього виду, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, мультикермо, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.